Моя красуня. А я трошки з временем, да, неправильно сказала. Так, наша. <laughs> Летю, летю. <laughs> Добрий день. Добрий день, моя красунечка, добрий день, моя ріднулечка. <laughs> Хорошого всім дня. Так, мої красуні, це наша.
А де сумка є?
А сумка моя у поїзді, вона ж назад потім їде, я ж десять часов назад.
А!
Дівчатка, ви пам'ятаєте нашу прекрасну Лерочку, добрий день. Це що було зараз?
Не знаю, я не чула, що він казала.
Це був комплімент, комплімент. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою, ми їдемо далі.
Поїхали.
Лерочка, добрий день.
Добрий.
Киця моя, розкажи мені, інтернет, він творить чудеса, правильно?
Так.
У тебе, крім багатьох шуб дубльоночок, ти завезла нові штанішки, кофточки. Все по інтернету передавати.
Е, да, онлайн ми продаємо, да, дуже багато.
Де в Ужгороді знаходиться магазин, як він називається?
Ужгород у нас Швабська одинадцять, Швабська одинадцять, напротив Чікенхата. І Київ Саксаганського шістдесят сім, дівчат.
Київ, да? І там, і там.
Так. І там, і там.
А від скільки до скільки працює магазин і там, і там?
Е, Київ з одинадцятої до дев'ятнадцятої кожного дня, е, Ужгород з десятої до дев'ятнадцятої понеділок, п'ятниця, субота, е, неділя ми працюємо до сімнадцятої.
Угу. Так що, дівчатка мої, якщо ви знаходитесь в Ужгороді, магазин вам сказали про це, прийшли, поміряли. Якщо ви десь дуже далеко, ви можете все замовити по...
Да, дівчата, дивіться, у нас багато верхнього одягу, пуховики, дублянки. В Грецію їдемо, зараз будемо вам показувати красу на наступному тижні. Багато італійського текстилю у нас дуже. Чи є все? На текстиль зараз у нас розпродаж мінус тридцять, мінус п'ятдесят, ліквідуємо всю літню колекцію.
Угу. Хорошо, їдемо дивитися. Так, мої красуні, ще раз вас хочу познайомити з очаровательною жіночкою, з прекрасною нашою Лерочкою.
Подожди, ми...
Дівчатка, ми знаходимося в Ужгороді по вулиці.
Швабська одинадцять.
Ні, я хочу тепер, лялечка моя, покажи, як називається магазин. І від скільки до скільки робимо. Дивіться, я сьогодні дощик привезла вам, пошли.
Да.
Я привезла сьогодні в Ужгород дощик. Так, Лерочка,
З десятої до дев'ятнадцятої понеділок, п'ятниця і субота, неділя до сімнадцятої.
будь ласка, проходьте, я за вами. Я зі сторони, слухайте, ходилюся, наче, знаєте, такий великий-великий, але він великий, туди ще ж далі їх дає.
Заходьте.
Так, добрий день. Красунечки. Боже, ні, ну такий він великий, дівчатка, такий він дуже-дуже великий. Боже мій, одна краще другої, ну моделі, ну прям моделі, подивіться, блондинка, брюнетка, красунечки. Так, дівчатка, а ну які є розміри на цю прекрасну, шикарну жінку? Я вже готова роздітися і зробити вам такий міні-міні обзорчик. Так що, мої красуні, ми знаходимося в Ужгороді, вулицю ви почули, все ви почули. Ну, ви знаєте, <laughs> губа у мене така красива. Я почала шуб і почала, понятно, що шуби в соболі. Я його прямо зараз викину в сторіс, перший ролик, тому що, дівчатка, я в неї влюбилася, правда. На мені прекрасний соболь, дівчатки. І саме головне, що розмір. Ми обично, коли Думаємо, що якщо длинна шуба, вона може бути тільки малого розміру. Ні, мої красуні, вона не може бути тільки малого розміру, вона просто обалденно класна. По-перше, я дуже люблю такий воротник. Він такий стойкий, удобний. Хочете підняли, хочете ні. Саме головне, що я її не застібнула. Дівчатка, ви знаєте, що я в останнє время, допустим, ну, що в машину собі сіла, даже або шубу, або жилеточку я одіваю під красивий каблучок, да? Красний, зелений, ну, любий. Ну, в будь-якому случае він нас витягує, він нас робить стрункими. Дівчатка, перший свій обзор я зробила з обалденної класної шубки Соболь. Оце один чи два ролика я викидаю сьогодні, ну, щоб ви розуміли, що це все чудно. І я вам покажу все чуть-чуть пізніше. Дівчатка, я соболь поміряла, вже при, переоділась по-другому. Це я собі такий образ вибрала, я це шортики і блузочка, воно мені так прям до вподоби, що я в ньому так і уїду. Да, в поїзді ви мене так теж подивитесь. Дівчатка, значить, кожані шорти взяла, це сорок шостий розмір, це по який по... І п'ятдесят другий йде. Ну я хочу вам сказати, що вони мені прям такі, дивіться, висока. Так, це сумочка, хочу ж вам показати. Тут, звісно, сумочки оці замшеві, зараз я покажу вам, Лерочка, а ну держи ще сумочку. До сумочок ми зараз з вами дійдемо. Дівчатка, значить, дивіться, у них йде висока посадка, широкий ремень, і вони високі. Саме головне, що е, вони у мене це п'ятдесят другий розмір, і вони застібнулись. І ще плюс раз, два оділа, вони розтягнулися повністю. Красуні мої, отакі, ну, кожані шорти, я й кожані шорти, ну це класно. Плюс блузочка, дівчатка, блузка вообще така легка, легка, легка. Я спочатку оділа шубу, потім думаю, ні, ну, треба щось ж наміряти на себе, правильно? Красуні мої, шорти є в розмірах, є штанішки, є юбочки. Ну, для начала я вам покажу свій утренній лук, тому що утром я лук вам не показала. Отакий сьогодні у мене обалденно красивий лук в Ужгороді. Напишіть ваші коментарі, чи підходять мені ці шортики. Дівчатки, вони зараз трошки, якщо вони чуть-чуть мене обтянули, то дивіться, раз, два, я присяду, і вони в мене розтягнуться. Ви ж розумієте, головне, щоб ми в них влізли. Остальне буде потім. Дівчатка, ну дивіться, я, звісно, буду показувати всього мільйон двадцять п'ять, але я хочу вам показати сьогоднішній мій лук. Лук у мене кожані шортики, обалденна класна кофточка. Понятно, що шубку це я намірила вам її показати. Дівчатки, це біла норочка, вона обалденно класна. Вона просто така, знаєте, йде свободненька. Я завжди думала, що коли жіночка така трошки плотненька, знаєте, з широкими плечима, то на неї немає розмірів. Дівчатки, на нас завжди є розміри, головне бажання. Я вже вам казала, шортики теж, я так, знаєте, трошки підтягнула, але вже скільки я в них ходжу, хочу сказати, що вони трошки в мені вже такі трошки, ну, кожа, ви знаєте, кожа вона тягнеться. Обично, навіть якщо ми беремо кожані штани, ми повинні їх взяти для того, щоб вони були такі впритик. Все, ми їх льожа оділи, ви поняли, лягли, застібнули. Все, до півдня вони у вас розходилися свободні. Красуні мої, шортики показала, кофту показала. Але хочу вам показати ще цю обалденну класну білу шубку, норочку. Дівчатки, вона абсолютно свободна, вона крута. Так, у неї є карманчики. Тут дуже всього багато цікавого. Але на сьогодні я хочу вам показати цю шубочку, ці шортики.
А все остальне буде чуть-чуть пізніше, тому що вибір всього дуже-дуже великий. Саме головне, Інстаграм творить чудеса. Скріншот зробили, вислали, вам все переслали. Якщо вам, не дай Бог, не підійшов розмір, обов'язково, да, можуть поміняти. Так що ви мене понімаєте. Напишіть, як вам цей лук. Дівчатка, я зібралась, напевно, в Буковель на лижі, ви понімаєте. Чорнобурочка тут і чорнобурочка тут. Чи це пісець?
Пісець вуалевий.
Ага, вуалевий пісець, а це?
Чорнобурка.
Ага, подожди, на мені і пісець, і чорнобурка, дівчатка, ну слухайте, казалось бы, я, якщо чесно, я все життя мріяла мати е, шубу з чорнобурки, чесно.
І чорнобурка.
Мені все время казалося, що вона нас повнить. Дівчатка, ну дивіться, якщо я широка, красива українська жінка, да, куди вона мене більше сполнить? Та, напевно, більше нема куди. Хоча це, знаєте, дорого багато, дуже круто. Дівчатки, опять же, вона на мені свободна. І дивіться, як оця шапчоночка мені, да, підійшла. У мене тут макушка гола, це ж як ця пов'язочка.
Повязка, повязка.
Це, дівчатка, це пов'язка. Получається, ми ж розуміємо, що дивіться, тут ось скоро осінь, зима. Ми собираємося всі на лижі, правильно, дівчатки? Та й взагалі, при чому лижі? Дивіться, кожані шорти оділа, високий сапог озула, шубку оділа, пов'язочку натягнула. І хочу вам сказати хорошого дня, прекрасного настрою. Дівчатка, тут ще е, роботи не початий край. Тут треба міряти абсолютно все. А я буду наміряти все і все вам буду показувати. Дівчатки, Інстаграм творить чудеса. Зробили скріншот і вам все передали. I love you. Дівчатка, ви знаєте, з кожним разом кожна шубка, вона, дивіться, я вже оділа так.
Это не дикий здоровый. У нее
Е, ми оділи з вами соболь, ми оділи білу норку, ми оділи чорнобурку і ми оділи длинну норку. Дівчатка, яка вона вообще крута, яка вона удобна. Ви пойміть, вона можна, тут може влізти, напевно, дві мене. Сам процес, дивіться, поясок, він ось затягнувся, длина по самий пол. Дівчатка, це ви знаєте, я завжди говорю, от міха вони ніколи в житті не вийдуть з моди. Що б ми там не носили, які б дубльонки не одівали, но мех він ніколи в житті не вийде з моди. Особливо норка, чорнобурка, дівчатки, соболь, це завжди є, було і в моді. Це завжди класика, тому що кожна жінка, вона, ви знаєте, вона принцеса. От дивіться, я зараз оділа, а ну напишіть мені в коментарі, що мені було лучше всього? Соболь, біла норка, пісець чи отака е, шубка. Ну, дивіться, опять же, все воно йде по-разному, но мені сподобалось абсолютно всі, тому що це дорого і багато. Дівчатка, я вже вам говорила, це все можна робити скріншот, це все можуть вам передати. Якщо не, ну, цей розмір, це однозначно, а взагалі ви можете приїхати в Ужгород, в Київ, приміряти і вибрати все, що хочете. Звісно, вибір дуже великий. Так, красуні, як вам ця моделечка? I love you. Дівчатка, я її навіть от розстібнула, це вообще просто, ну знаєте, розкош. От я завжди говорю, шуба це завжди класика, вона є, була і буде. Дівчатки, для мене, знаєте що? От мені просто інтересно, в якої мені, мені лично понравились абсолютно всі. От дивіться, перво я оділа соболь, як було в неї.
Втору я оділа білу норочку, потім я оділа, а ні, да, чорнобурочку, і зараз я оділа отаку обалденно длинну-длинну в пол. До речі, пошити її можна по вашому розміру, це взагалі не є проблема. Саме головне, ви дали свої е, заміри і все, більше нічого не треба. Вона красива, що зав'язана, що розв'язана. Так що, мої красуні, кожані шорти вам показала сьогодні, лук, блузочку показала. Я вже ж переділась, понімаєте, з корабля на бал. Но я вам хочу сказати, що мені всі сподобались. Так що напишіть мені, в чому більше всього сподобалась вам я. Дівчатки, ще раз вам кажу, шуба — це класика, вона ніколи з моди не вийде. Хоча, говорять, міха не в моді. Та це неправда. Міха, ви подивіться, от ви одягаєте шубу, все, геть друга людина, геть друге лице, взагалі, ну людина міняється. От що б ви не казали, людина міняється. Да?
Hai să facem toată noaptea. Știu că-ți place. Ah, cred că până la eu praf te fac. Hai să facem. Știu că-ți place. Până mâine facem.
Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серцю слід. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє.
Haide, hai sărută-mă, mi-ai pus foc la inimă, m-am îndrăgostit de tine, tu știi și te joci cu mine. Haide, hai sărută-mă, mi-ai pus
Ну що, ми, слухайте, такої, я от кажу вам правду, якщо б я не знала, що, що це, як називається правильно?
Маніжка.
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 Маніжка в маніжки, дивіться, щоб такої я, допустим, не знала, що- не знала, що це, я подумала б, наверно, вона жилетка на тебе мала, Світа, і ти обірвала рукава і оділа оцю маніжку. Дівчатка, це маніжка, оказується. Слухайте, що хоче, я й норкові такі те бачу.
Є, є, норкові.
Дівчатка, вони є й норкові, я зараз вам сразу її покажу, але вона розмір, звісно, не на мене, але я вам її покажу.
Ось.
Маніжку, чуєте, маніжку. І я модна, знаю, що таке маніжка. Але на цю маніжку одівається така дубльоночка, ви розумієте? І по... я влізу в неї?
Вліз.
Ну, давай, я влізу, я така... Тихо, бо ще й влізла. А ну, красотулечки, так.
Нормально.
Так, отако, да?
Да.
Дівчатка, дивіться. Получається маніжка в маніжці і зверху дубльонка. Ви поняли?
Або пальто, або жакет, або що, що за шубу можна наверх вдягати.
Що хочеш можна одягати? Слухайте, це я, получається, я щас, я щас модна, да? Дівчатка, я щас модна. Камеру, дівчатка, знімаємо. Це в нас дубльоночка, да?
Дубленка.
Дівчатка, дубльоночки теж є в продажі, дивіться, під туфельки, вообще дуже круто. Дивіться, що дубльонки, що шуби, вони ніколи в житті з моди не вийдуть. Дівчатка, це класика, і я вам завжди казала, що я люблю гострий носочок, да, і каблучок тоненький, бо так воно є.
Класика.
Так, давай, на маніжку одіваємо пальтішко. О, дуже складно було мені. Слухайте, я вам говорю, це ціле діло. Ну, ну я, допустим, не знала, я вам правду кажу. Ну, я таке навіть нічого не знала, да?
Вау.
А дивіться під пальтішко, дівчатка. Слухайте, на яке б ми... Диви, да? От вроді би, ще раз дивіться, хочу вам сказати, дівчатка, коли ми приходимо в магазин, висить пальтішко, да? Ми на нього навіть взагалі не дивимося, тому що думаємо, та ну висить, висить. Ну коли ви, от дивіться на це, ну коли ви його одягаєте на себе, дівчатки, воно взагалі по-другому. Ну, воно взагалі сідає, дивіться, як красиво. Ну, взагалі. Це що, йде кашемір?
Е, Кашемір з вовною разом в комбінації, так.
Да? Скільки таке пальто?
Е, десять дев'ятсот гривень.
десять дев'ятсот гривні. Так, дівчатка, дивіться, і це як це називається? Ця маніжка в пальтішки.
Маніжка.
Обалденно крутіш. Такі шортики, вони є в продажі, щоб ви знали. Я, допустим, прийшла і сразу їх собі вибрала і оділа. Дівчатки, спочатку вони, знаєте, тако на мене були впритик. Обично, коли мені щось нравиться, я коли? Ми лягаємо на, на пол, вдихнули, застібнули. Дівчатки, високий підйом — це немаловажно. Подивіться, високий підйом. Вони вже от на мені потягнулись. Ну я вже модна, дівчатка, я вже, дивіться, я вже е, на день одіваю отакий лівчик, я вже ж корсети знімаю. І високі-високі трусики, дівчатка, я вже ж у мене вже почти два місяці після операції. І саме головне, дівчатки, казалось бы, широка блузка, вона, думаєте, вона нас увеличує. Да нічого в нас не увеличує. Подивіться, які ми стройняшки, які ми хорошенькі. Дівчатки, це теж є в продажі. Ну ми до цього ще дійдемо. Так що, красуні мої, ми, щоб ми не оділи, ми все время з вами богині. Так.
Кашемір.
Ти сразу, Лерочка, говориш, що я вдіваю. Де та рука?
Кашемір вот тут.
Ова.
І пояс де тільки. Зав'язуємось, бо він з кісточкою.
Подожди, що це?
Це врубай!
Врубай, да, ви поняли? Дівчатка, саме головне, що нам треба врубати. Ні, ну не врубати, а врубати. Диви, яке пальто вообще. А ну тихо, обхват. Дівчатка, оділа пальто і дивіться, таке. А? Ха! Я казала, що ми з вами. Дівчатка, а саме головне, що ми з вами мудрі. Ви розумієте, да? Хай думають, що ми дурні. На самом деле ні. А сумочка. Дівчатка, дивіться, от ще раз кажу, оділа пальто, да? Ну, учителька школи. Але подождіть, перед вами будущий журналіст. Світуль, і тобі прийдеться таке пальтішко, правильно? Ти ж не завжди можеш ходити там, ну як ми ходимо на базарі, дівчатка, щоб ми не оділи, ми все одно красота. Я ще хочу, знаєте, ще хочу газувати. Газуй, газуй. Слухайте, я вам кажу, я тако вдіваю, все, і все воно хорошо. Дівчатка, опять же, тако, щоб воно висіло на вішалочці, да, ми б на нього навіть могли б і не подивитися. Саме головне, що це пальтішко, воно двохстороннє. Подивіться, як воно сразу стройне, дівчатки. Так, воно у нас на дві сторони, мої красуні.
Да, можна на дві сторони в нас.
Я вам зараз покажу. Тут же ж е, і рукав, рукавчик, тут вообще, бал- ну, вообще воно дуже класне. Дівчатка, подивіться, що з поясом, що без поясу. Я вообще пояс рідко коли роблю. Дівчатка, дивіться, зараз дві секунди. Пальто превращається в брюки. А ну, ти подиви. Два цвета.
Раз.
А що буває в житті, все, йшла, упала, запачкалася, встала, встряхнула, перевернула і пішла далі. Тут двойний варіант, дівчатка, дивіться. Ну а що ні? Особливо случаї зі мною бувають різні, я ж можу десь і присісти, і прилягти. Он то подивіться, перевернула його, да? І все, пішла, прийшла додому чисто, да? І ніхто не знав, що я падала. Дівчатки, ви подивіться, і той, і той цвіт такий, знаєте, ну, е, дорого, багато і круто.
Поїхали, Black Nappa.
Норочка, всі захотіли норочку. До речі, в інстаграмі почали питати багато за білу норку, за Е, за соболь і взагалі асоціація на чорну пішла.
Смотрите, яка. За чорну.
Слухайте, ну норка вона завжди, по-перше, вона е, доступна в ціні. Ну, воно, ви знаєте, ну, понімаєте, шуба, да, вона не може, допустим, питають ціни, ой, дорого, дівчатка, а сумочку якусь мені даєте, дівчатка? Е, ви пойміть, що шуба, вона не може стоїти копійки. О, о. Слухай, ну прямо вообще до такого клатча в мене ще точно не було. Дівчатка, це під мишкою треба носити?
Можна. Є цепочка, що можна одіти.
Тому що якщо вдруг забула, пустила руку та й пішла, і, і той клатч упав, і що було в клатчові упало, все упало, да.
Є, є цепочка.
Мені треба тако, ну модно, ну слухайте, ну зато модно. Я завжди кажу, знаєте, коли десь ми йдемо, головне красиво зайти, дівчатка. Дивіться, я такою йду, летящою походкою, сумочка під цим, а назад уже та сумка валяється, е, шубу десь загубила. Ну, головне красиво зайти. Дівчатка, це все, е, знаєте, ми можемо посміятися завжди з вами. Але я хочу вам сказати, що шуби, вони є, були і дівчатка, ну я вам про, розказала про все, як зайти, як вийти. Ну ви самі це знаєте, слухайте. Ну це життя, і воно все так дійсно є, тому що, я ж кажу, дивися, ось модненька. Клатчик є, так, дівчатка, ну показуйте шубочку. Слухайте, така якась, знаєте, моделька така необична. Я таку модель не бачила. Знаєте, я більше всього люблю такі воротнички. Дівчатки, ви знаєте, він такий. Як вони називаються правильно ці воротнички?
Англійський.
Англійський, да, англійський воротничок, дівчатки. Він, по-перше, пошив, ви знаєте, такий, так, Лерочка, на сумочку. На сумочку, бо я ж хочу ще шубку показати, тому що ну, я ж то можу розказати. А слухай, такий пошив, прямо такий, да, і, і цікавий, вона
Вона красива дуже.
Ні, це
необична.
Вона пар, а, шалевий комір, і вона паркеткою розкладена.
шаловий, шаловий. Шаловий.
От не рукав такий широкий. Класна вона.
Да, ти ж просто розказуй, бо я ж собі...
Да, вона ось так розкладена.
Ну, вона крута, дівчатка.
Дуже цікава шуба.
Скажіть, хто хоче длинну, хто хоче, та вона вся по-своєму класна.
І вона зручна. Е, е, Свобода рук, свобода дій, зручна, дуже комфортна.
А якщо вам навіть воно не зручно, то підняли і пішли. Ну, давайте. Це хто, баранчик? Він двойний.
А це дубленка.
Двойний?
Е, можна на дві сторони носити.
Дівчатка, дубльоночка двойна. Двойна дубльоночка.
Овчина має назву Sky. Вона тонка, вона як демісезонна, тобто вона не зовсім прям на холодну зиму. Зараз я розпущу, тут вона затягнута. І для зйомки затягую. Вона така як бомбер.
Боже, вона така легка вообще.
Легка взагалі.
Дуже легка.
Всі шкури зараз вони м, технологічно нові для наших теплих зим.
Дивіться, ага. Дівчатка, ну, класно.
Її можна, і на дві сторони носиться оздоблення тканину, зараз застебну, вона стойкою коміром її можна і ось так носити, і розстебати, і на другу сторону шкіряну також можна мількаю.
Дівчатка. Ні, ну вона, вона, я її взагалі на собі не чувствую. Скільки вона коштує?
А, шістсот шістдесят в доларах.
шістсот шістдесят доларів, да? Так, дівчатка, дивіться, ну ви по поводу цін, по поводу всього, ви пишіть, дзвоніть, вам все розкажуть. Но саме головне, що вона, ви знаєте, як пушочок. От я її на собі взагалі не чувствую. Дивіться, кожну модельку, яку ми одягаємо, да, вона кожна красива по-своєму.
Пуховик зимовий зроблений із хутра газелі.
З норкою і норка.
Газель. Норка на манжеті, він дуже цікавий. Тут оброблена все тканиною для того, щоб там не а, Тоналка у нас не залишалась. От він такий класний, зимовий, брючний.
Боже.
Його можна затягнути, він тут притягується.
Е, саме головне, що він як пушок. Вроді дивишся, він такий об'ємний, дівчатка, а по дійсності він дуже-дуже легесенький, дуже вообще.
Він легкий, да.
Ну він і крутий, ви знаєте, ну от все одно диви, любу, я ще раз кажу, коли ти приходиш і воно просто висить, от просто, да, воно не то, дівчатки, все треба, ну це вже при- все треба одягати. Допустим, він теж висить собі, обичний пуховичок. Дивіться, коли ми його вділи. По-перше, він стройнить нас дуже хорошо, длина така красива, нашу півпопочки закрила, бо нам не треба, щоб нам цю попу закривала. Попочка должна бути, дівчатки, завжди у нас видно, ви розумієте, да? Тому що вона у нас красива. Хай вона буде велика, хай вона буде кулачком, но зато вона красива. Так, одним словом, це теж красиво, да?
сімдесят п'ять.
Та я поняла, ти манюнька, на тебе, ти, виходить, я половина не влазю, половина, ну що ж ти зробиш, давайте.
<laughs> Так, Света, дивіться, це куртка, оце точно, що впав, перевдягнув.
А це що таке у нас?
Дивіться, її можна носити чорною стороною і білою.
Давай. Це теж пуховичок, чи це просто куртка? Вона така легка.
А вона, ні, це вона як курточка, вона як демісезон рахується, вона на штучному наповненні і лама на капюшоні, її можна перевертати.
Боже, яка вона класна. Боже, вона така льо... лама, скільки вона стоїть?
Лама на капюшоні. Вона зараз на знижки. Останні розміри була чотириста доларів, зараз мінус тридцять відсотків на них.
Ага, дівчатка, ну вона легка, легка, і вона двойна, дивіться, вона двостороння. Ні, ну білий цвет вообще. Та я не знаю, дивіться, я що не одіваю, воно мені все нравиться, слухайте. Серйозно, я вам кажу правду. І скажіть мені, що мені щось таке не йде. Ні, ну понятно, в мене є мої ласточки, напишуть, але пишіть. Особливо напишуть, оділа оті шорти, на що вона похожа. Я вам скажу, на що похожа. На модель пишних форм похожа. Правильно? Ну не всі ж повинні бути худесенькі, правильно, Лірочка? От ти, може, і захочеш якесь щось на другу сторону, а вони хоч є в продажі, бо зараз їх буду захотіти
Ну. Ні, ми їх можемо замовити, це не питання, просто зараз в наявності вони у нас, хто встиг, скажімо, того і так, е, по знижці.
по знижки.
Да, під замовлення вони чотириста.
Дівчатка, я вам хочу сказати, не дуже хорошо бути і худою, я тобі скажу, Лерочка, тому що ти ж ти щось захочеш купити таке, ну, допустим, да, от я така висить, боже, я його хочу одягла, він висить, думаєш, боже, ну що ти будеш робити?
Я не спорю.
А що робити, я тобі скажу, ушити, ушити. От диви ці шортики, я теж не влазила. Дівчатки говорять, ви можете не влізти, в смислі не влізти? Лягла на землю, цей живіт десь сюди впав до спини, я застібнула, і відтоді дивіться, от, дівчатки, от, ну, правда, це, це сорок шостий, п'ятдесят другий.
сорок шість, п'ятдесят три.
Ну,
І він на вас великий в талії вже.
в смислі великий? Та ну що ти?
Ну, вони в талії, там запас є ще.
Та ну де ж це та?
Та, воно ще розтягнеться на розмір.
Дивіться, дівчата.
Та ну у вас розмір запасу в талії.
Це значить, подожди, вже менше в мене розмір, п'ятдесятий?
Получається так.
Та, виходить, а до вечора буде сорок восьмий. Дівчатка, вона ще є в чорному цвіті.
Була.
Тут два ікс ель. Дівчатка, я собі беру цю курточку, вони зараз на розпродажі.
Они очень пол-, дуже повномірні.
І ви не думайте, що я вам просто лише беру. Я ж у неї піду на базар. По-перше, мені ще подобається, що це М-ка.
Да.
Та в смислі М-ка?
М-ка, а то два ікса, так.
Рука не коротка.
Вони дуже повномірні. Вони такі самі по собі йдуть.
Дуже повномірно.
Так, дівчатка, ну що ви кажете, М-ку, а Ельку не надо, да? Ельку не надо. Дівчатка, на мені М-ка, ви вообще розумієте, що вони дуже, вони повномірні, дуже. Дівчатки, я її беру однозначно. По-перше, в неї скидка, по-друге, мені що удобно, на базар, дівчатки, тут не об'ємний рука, не то, що ви там десь руку влізли, десь щось. Чесно, вона дуже крута, і вона двохстороння. Дівчатка, ну я її беру. Ви не думаєте, що я вам говорю і не візьму? Ви ж подивитеся в мене, що я навіть ось під шортики, да, теж вона обалденно класна. Слухайте, я хорошо вибрала собі шорти, я щоб не вділа, воно хорошо. Так, ти ви кажете М-ку, да, брати? Дівчатки, я беру собі М-ку, бо то була ікс ель. Оказується, я ще й худишка, ага.
Два ікса то був.
Ми камеру не гасимо, тому що я вже пішла пана. Так, дівчатка, того... Е, а ви що знали, що вона мені подобається? А откуда ви знали? Бо я ж люблю таке щось, да?
Бо нам
Я знала. Да? А я ж люблю таке, ото, що крутиться, таке, знаєте, ну таке, як не в усіх. Дівчатка, ну я буду сама модна на привозі. Я вам дайте рука, щоб підожди це.
Даю, даю, даю.
О, боже, яка вона легесенька, дівчатки. Слухайте, ну кожну, яку не вдінеш, вона красива по-своєму, дівчатки. Ну, що не кажи, воно все просто. Ви знаєте, ну от опять буду повторятися мільйон двадцять п'ять раз. Шуба – це класика, вона є, була. Слухай, хто б мене так удома обхажував би? То так неплохо, достала собі, тут тебе вділи, взули, ти вже тільки тобі треба як ота лялька вийти. Вийшла, поставила і все, да? А клатча немає ніякого сюди, да? І щось мені.
Є, сейчас дам.
Давай, давай сумочку, тут вибір дуже великий.
Пішла, зараз дам.
Так, дівчатка, дивіться, длинна. Ну, воно ж длинне, що коротке, воно все. І от скажіть, яку б я не вділа, да, дівчатка, скажіть, яку б я не вділа, от вони всі мені пасують. Дівчатки, ну вона просто обалденно крута. Да, давай. <laughs> Другий дали. Дала, щоб я другу загубила. Дала, <laughs> давай ще й цю. А ця надіжна.
А це дуже красиво.
Та вони всі по-своєму красиві. Але я хочу тобі, Лерочка, сказати, що ця сумочка, диви, знаєш, які я, ну ти ж знаєш, да, які я люблю, ті мішки. Ну, мішок, в який положила к- мішок картошки.
Мішочками.
Ну, що це? Де?
Авоськи.
А, о, давай, вона ж є он така під шубку. А дивись, дівчатки, ця, ця по-своєму, дивіться, вона кожна сумка, вона красива по-своєму. Ну, ця також сюди підійде, але я хочу вам сказати, що мені також це, ні, ну, понятно, що під шубу я той мішок не візьму, але хочу вам сказати, дивіться, любу сумочку, ні, ну, а саме лучше оця, мені кажеться, дівчатки, я опять думаю, щоб не напитися та не загубити, але я вже таку буду держати крепко, бо там щось цінне, напевно, буде.
Ця також сюди підійде замші.
Одним словом, мої красуні, е, щоб ми не вділи, щоб ми не озули, ми просто красотки.
Ці пуховики.
Давай, хітові. Так, Манюня, а ну держи шубку.
У нас на них ексклюзив.
Сонечко, на шубочку. Давай, я одіваю той хітовий твій. Це що таке? А, ну це...
Це качиний пух. Вага двісті п'ятдесят грам.
У мене теж є качина колбаска, уточка, пожалуйста. Ще й пух ось одів.
А ну, є у нас, можна сразу ска- скажу, в Україні не шукати нікого немає, лише у нас ексклюзив на ці е, жилетки. Вони, це бомба.
Боже, яка вона...
І у нас багата палітра кольорів, але у нас постійно їх нема в наявності. Вони у нас постійно шиються.
Дівчатка, вони дійсно. Так, це що у нас норка? Опять же, опять же норочка.
Норка на комірі, да.
Девочки, дивіться, цвет вообще обал... Це подожди, як даже цвет це мох, пісок, да?
Пісок, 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 так.
Так, давай мені, давай чорненьку один. Манюнечка, давай, красотулечка моя, ти держи.
Давай мені.
А я буду одягати. Девочки, вони, ну ви розумієте, да, що воно З моди ніколи не вийде, і, по-перше, воно очі, дивіться.
У нас у всіх є е, ця модель, е, самі носимо. У деяких клієнтів вже по, по п'ять кольорів є, у мами моєї є мій улюблений. п'ятсот вісімдесят євро.
Вона...
Вона не дешева, але вона настільки шикарна і зручна. Це просто улюблена річ гардеробу.
Це качиний, качи.
Качиний пух наповнення, вона легка, ви ж відчуваєте.
Хорошо стирати, як цей качиний пух, чи вона не стирається?
Хімчистка або норка на комірі.
Ага, хімчистка, да?
Ну вона не так брудниться, це ж верхній одяг, це ж не светр.
Дівчатка, ну вона, ну воно дійсно, дивіться, вони є, вони такі два цвіта, да, чи вони є в цвітах?
У нас ще є шоколад, е, ще хакі колір, ще у нас є з рисю на комірі, ще з куницею вони у нас будуть.
Тут нема, вони продались.
Вони у нас продаються, у нас вони не тримаються.
Бірочка, диви, ти коли получаєш модельки, ти хоча б в сторіс показуй мені, щоб я...
Вони у нас постійно в сторіс, ми все викладаємо в сторіс. Е, Лена, ми зараз з Греції ще покажемо, які у нас в пошиві.
Ну, ти в Греції теж роби сторіс, ділись зі мною, щоб я це...
Я зніму, так.
Дівчатка, ну вони, согласіться, що вони дуже круті. Вони прям...
Це сама крута наша жилетка.
Я теж так покручуся, що я так не можу, я теж можу крутитися. Тільки я модна, руки в карман поклала, понімаєте?